Нова пісня та кліп до неї. Гурт «Хорта» підтримує бійців, що захищають Україну.
Ніч блука з ліхтарем, ти десь там за вогнем.
Запорізький гурт «Хорта» існує вже 10 років. За цей час про них дізналася не тільки вся Україна. Хлопців почули і за кордоном. Андрій Лобода, фронтмен гурту, зізнається, головне для музикантів – якість музики.
Це тексти і, на наш погляд, якісна музика. А те, що цю музику беруть люди на музичні збірки та запрошують нас на усілякі концерти, це підтверджує нашу формулу.
У них тематика пісень різна, співають про все – кохання, патріотизм і дружбу. У їх творах знайшлось місце і етнічним мотивам, а от співають виключно українською, тільки зрідка перекладають свої пісні на інші мови.
На останньому концерті у Лондоні, коли я співав одну пісню на українській мові, мені запропонували її перевести на російську мову. Я це зробив для того, щоб потім заспівати її на радіо BBC. Але якось так вийшло, що люди не захотіли її ставити до ефіру, тому там лунала пісня на українській мові.
Одна з останніх робіт гурту – пісня «Вітер». Вона присвячена бійцям, які зараз захищають свою батьківщину та їх рідних, що чекають на них вдома.
Я повернусь до тебе, тільки ти чекай, бо ти знаєш, що я одна
Андрій зізнається, пісню написав за 15 хвилин. В тексті чоловік закликає не забувати про тих, хто зараз стоїть під кулями в зоні АТО.
Що це просто звичайні люди, які просто люблять свою землю. І хотілося б, щоб ми не забували, що у кожного вояка є людина, яка його любить та чекає. Всім вже набридла ця війна, і хотілося б, щоб люди повернулись до нормального мирного життя. І щоб люди не забували про це, що все ж таки кохання, любов є первинне, а потім все інше.
А відео до пісні було відзняте під час акустичного вечора на Хортиці. Без спеціальної техніки, звичайним фотоапаратом хлопці відзняли кліп за декілька годин. «Вітер» – не перший патріотичний твір хлопців. Взимку гурт випустив пісню «Діти Майдану». Проте чекати на новий альбом прихильникам поки що не варто.
Зараз така тенденція, що українські музиканти дуже рідко випускають альбоми. Зараз пішла синглова система, коли люди пишуть пісню, викидають її, і люди її слухають. Якщо колись ми зможемо це зробити і зібрати все це, так, у нас буде там, мабуть, вже третій альбом. Але поки що у нас є так офіційно тільки один альбом, а матеріалу вже є ще на два.
Оксана Іванова, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».